16 травня в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника в рамках проведення Днів Америки в Івано-Франківську відбувся ярмарок освіти в Сполучених Штатах Америки. Урочисте відкриття відбулось за участі посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Тефта, а також представників Прикарпатського університету.
Освітній ярмарок надав можливість дізнатися про навчання та стажування в Сполучених Штатах Америки усім зацікавленим студентам, вибрати для себе програму навчання, а також поспілкуватися з випускниками американських вузів. Навчання за кордоном – це велика перспектива для розширення своїх горизонтів знань, а також хороший досвід, зазначив посол США в Америці Джон Тефт.
Education, international education opportunity.
Я розглядаю цю можливість дістати освіту в іншій країні, повчитися в іншій країні, як можливість розширити свої горизонти, навчитися мови, а дістати той міжнародний досвід, який зробить вас більш ефективними українськими громадянами тут, в своїй країні.
Освіта за кордоном надає великі перспективи в кар'єрному рості. Кожен студент має можливість вибрати ті дисципліни, які будуть йому найбільш цікавими, зазначила випускниця програми Тройського університету штату Алабама Маріанна Михайлюк.
І що мені там сподобалось, і я хочу принести сюди, це те практичність їхніх знань. Тобто, скажімо, менший, напевне, об'єм, але більше засвоєння після цього. І сподобалось те, які предмети можна там вивчати, які, напевне, не можна в нас в Україні. Тобто такий предмет, там, як лідерство, чи такий предмет, як лідерство в сфері там медичного обслуговування і так далі. Тобто кожна дуже специфічна є освіта сама по собі, вузькоспецифічна, її можна формувати, яка подобається, власне, до власних перспектив і бажань.
Навчання в американських вузах – це великий досвід для українських студентів, зазначила студентка Прикарпатського національного університету Наталія Бурачок.
Потрібні такі програми для студентів з України, тому що це надає багато можливостей навчання за кордоном і, відповідно, міжнародний диплом дає більше можливостей для того, щоб себе реалізувати в світі, не тільки в Україні.
Ярмарок освіти в США став хорошою можливістю для студентів більше дізнатися про навчальні програми та вузи у Сполучених Штатах Америки. Велика кількість випускників таких програм після повернення додому поступають в престижні вузи, згодом належно працевлаштовуються. Такі фахівці сьогодні високо цінуються на ринку праці.